Чергове загострення на Близькому Сході після того, як Іран спробував завдати масового ракетного удару по території Ізраїля, почалися суперечки, чи можлива повноцінна війна в регіоні, яка, за оцінками деяких експертів, як ми знаємо, може взагалі призвести до Третьої світової. І от що саме там відбувається і що може дійсно статися, ми зараз обговоримо з нашим оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане.
Вітаю, Денис.
Ну, скажи, давай почнемо з того, що от Іран спробував завдати удару по Ізраїлю, і ми побачили отакі дві заяви протилежні за суттю. Ізраїль заявив, що в принципі не було майже ніякого, не було завдано ніяких збитків, не досягли мети ці ракети, а Іран сказав, що там всі цілі знищено, ну, як завжди, да, ми це все знаємо. От насправді, наскільки був руйнівний цей удар, тобі щось про це відомо?
Ну, поки що можемо судити, звичайно, з відкритих джерел і інформації, фото, відео, яка є десь у відкритому доступі, і за всією інформацією, яка заслуговує довіри, справді Ізраїль зміг збити абсолютно більшість усього, що летіло на цю країну з Ірану і від іранських союзників з різних країн світу, і дрони, і різноманітні ракети різних видів. Ізраїльська влада і військові ізраїльські заявляють про те, що було збито 99% усього. Цифра, звичайно, красива, навряд чи можна підтвердити, чи це справді 99, чи може 97%. Але в будь-якому разі цілком очевидно, що успіху цей удар не мав, тоді як іранські заяви про те, що там потужний удар по світовому сіонізму, це я цитую одного з їхніх лідерів, вони, я думаю, усім українцям дуже добре нагадують розповіді Конашенкова і інших російських спікерів про те, що під час чергового російського удару знищено там 10 пунктів прийняття рішень, 20 з найомниками і так далі. Тобто, звичайно, тут жодної довіри словам іранців, як і словам їхніх союзників росіян, немає. Тому загалом можна зробити висновок, що Ізраїль успішно або навіть дуже успішно зумів відбити цю атаку.
Скажи, будь ласка, от зараз головна інтрига – це чи буде відповідь від Ізраїлю, ну і наскільки вона буде, власно, руйнівною, тому що були різні оцінки, хтось каже, що Ізраїль тепер може взагалі стерти Тегеран, хтось каже, що будуть завдані такі дуже обережні окремі точкові удари по об'єктах ядерної оцієї програми Ірану, да, які можуть виробляти ядерну зброю. Хтось каже, що будуть взагалі якісь точечні, умовно кажучи, ліквідації, да, от як Ізраїль, в принципі, раніше робив, окремих діячів режиму аятол, режиму, який зараз є в Ірані. От яка твоя думка і взагалі до чого схиляються експерти, чи буде Ізраїль потужно відповідати?
Ну, власне кажучи, з цього приводу тривають уже фактично другий чи третю добу тривають дискусії всередині самого ізраїльського керівництва, всередині військового кабінету. Є яструби, які вимагають, переважно з числа правих, ультраправих сил, які вимагають справді там стерти Іран з обличчя землі або принаймні дуже потужно завдати удару по військовому комплексу, по ядерних об'єктах. Але в той час більшість лідерів і просто правих, та помірковано правих, і центристів, і лівих сил схиляються до того, що такий удар навряд чи відповідає державним інтересам Ізраїлю. Тому загалом є два шляхи. Перший – це або потужний, максимально потужний удар, який призведе, звичайно, до удару у відповідь з боку Ірану, і цей обмін може тривати досить довго. Але другий сценарій, який поки видається більш обмеженим, полягає в тому, що Ізраїль за вже усталеною практикою нанесе удари по численним іракським проксі в сусідніх країнах, по Хезболлі, по позиціях в Сирії, по різноманітних проіранських ополченнях в Іраку, можливо, знищить якихось теж іранських військових керівників з корпусу вартових ісламської революції. І що теж, в принципі, можна подати, і що, напевно, буде подано як удар у відповідь, ще й значно ефективніший, аніж завдали іранці, бо іранців нічого не вийшло. А ми от знищили генерала такого, генерала такого, там стільки десятків бойовиків тут, з цього угруповання, кілька десят бойовиків з того угруповання. І ось ми фактично є переможцем. І це означатиме, що фактично цей раунд ескалації на тому і завершиться. Чому поки цей варіант виглядає більш ймовірним? Тому що союзники Ізраїлю, зокрема Сполучені Штати і Британія, які дуже сильно, до речі, допомогли ізраїльтянам відбити цю масовану атаку в ніч з суботи на неділю. Це, до речі, теж один з факторів того, чому настільки неефективним був іранський удар, тому що Ізраїль бився проти цього нападу не один, а разом з британцями і американцями, які збили десятки і десятки дронів, про що вже підтверджено, запущених Іраном. А цього разу і Вашингтон, і Лондон, і прямими коментарями, і численними зливами інформацію в ЗМІ провідні світові підкреслили і дали вже максимально чітко пояснити Ізраїлю, що, по-перше, вони не схвалюють потужного удару по самому Ірану, по якихось ядерних об'єктах чи загалом по території Ірану. І друге, якщо Ізраїль все ж таки наважиться на такий удар, то Ізраїль буде робити його самотужки. Ані Штати, ані Британія не будуть допомагати Ізраїлю наносити такий удар. Тому, звичайно, ймовірність такого сценарію після настільки однозначних заяв ізраїльських союзників суттєво зменшується. Очевидно, все обійдеться все-таки ударом по іракських проксі.
А скажи, будь ласка, чому така позиція в США? От я бачив дуже багато критики, насправді, такої позиції беззубої, такої слабкої. Ну, ми пам'ятаємо, як раніше Сполучені Штати діяли, в тому числі на Близькому Сході, і, умовно кажучи, там операція проти Іраку, вона почалася і, напевно, там через якісь менші, да, з боку Іраку менш загрозливі дії, і в результаті цієї операції Ірак був просто розгромлений. То зараз проти Ірану бояться починати операцію, хоча, з іншого боку, да, як ми всі бачимо, ми дійсно бачимо, що уся нестабільність, усі війни, які йдуть, конфлікти на Близькому Сході, вони всі походять з Іраку, тому що, ну, інших таких потужних гравців не залишилося, а Іран найбільш така агресивна держава, де прямо такий режим, який ледь не відкрито проголошує своєю метою там знищення, значить, західного світу. І, як ти правильно тільки що сказав, да, що от всі от такі сили, да, от такі терористичні, які ми звикли називати терористами, там, бойовиками, вони ж всі так чи інакше є іранськими проксі, тобто там Хезбалла, та ж Хамас, кажуть, що вона отримує підтримку, хусіти єменські, які зараз там наносять удари по кораблях. Тобто вся нестабільність, вся війна, вона фактично зараз іде від Ірану, і той же саме там режим Асада, він багато в чому пов'язаний, і наскільки мені відомо, і в Іраку ця війна продовжується. І тут ми бачимо, що така слабка позиція Заходу, який насправді нічого не хоче з цим робити. Чому, як ти вважаєш?
Справді зараз, очевидно, для Заходу було би потенційно був би хороший момент раз і назавжди розібратися з Іраном, який входить у цю вісь зла наряду з Російською Федерацією, з Північною Кореєю, зокрема. І тут, в принципі, бували дещо схожі аналогії кілька десятиліть тому, наприклад, про те, як Ізраїль свого часу припинив, фактично знищив іракську ще ядерну програму за часів Саддама Хусейна. У 1981 році була операція «Опера». Ізраїль наніс удар по реакторах, які іракці закупили у французів, і на яких, очевидно, через певний час вони були там, вони дороблялися, модернізувалися, програми розвивалися, і на них можна було би виробляти плутоній, а плутоній був би Саддаму Хусейну потрібен, звичайно, як матеріал для ядерної зброї. Ізраїль тоді наніс удар, він пошкодив той реактор чи ті реактори до такого стану, що їх неможливо було відновити. Цікава була тоді міжнародна реакція. Звичайно, формально всі засудили фактично країни такий акт, що це не можна робити, це обстріл території іншої країни, це неправильно, і таке Ізраїль за міжнародним правом не мав так вчиняти і так далі. Але і тоді, тим паче згодом, за деякий час світові медіа, зокрема, визнавали про те, що насправді весь світ був вдячний Ізраїлю за те, що вдалося позбутися таким чином ризику отримати ще одного навіженого диктатора, яким був Хусейн, але ще й озброєного ядерною зброєю. І якби, мабуть, того не сталося, і в Хусейна була би ядерна зброя, дуже не факт, що свого часу союзники наважилися би вторгнутися в Ірак і знищити режим Хусейна, і точно у них би це не вийшло так легко, як ти сказав, фактично в одні ворота, бо країна хай і бідна, але з ядерною зброєю і без ядерної зброї це абсолютно різні речі. Але зараз ситуація виглядає іншою, тому що фактично у Заходу, такого колективного Заходу, якщо можна використати такий термін, і в Сполучених Штатів, зокрема, є декілька аргументів на противагу подальшій ескалації, щоб не заохочувати Ізраїль до аналогічних історій щодо Ірану, або й прямим текстом відмовляти його від таких історій. Вони в дуже широкому, ці аргументи в дуже широкому полі лежать, починаючи від загальних положень про війна – це погано, ескалація – це погано, тому що гинуть люди, а коли гинуть люди – це погано, і так далі, до максимально прагматичних міркувань, тому що Іран дуже важливий гравець на міжнародному енергетичному ринку. І навіть після ось цієї атаки Ірану на Ізраїль світові ціни на нафту відреагували миттєво, плигнувши вгору. Якщо казати про якісь більш потужні удари у відповідь Ізраїлю по Ірану, очевидно, ціни підуть вгору. А це те, чого дуже сильно боїться адміністрація Байдена, тому що зростання цін на нафту, воно досить швидко відобразиться на рівні цін на заправках в Сполучених Штатах. Ми пам'ятаємо історію, коли дуже свіжу, коли Сполучені Штати відмовляли Україну наносити удари по російських нафтопереробних заводах, зокрема мотивуючи це дестабілізацію світового нафтового ринку. Тому що розуміють, що якраз економіка на виборах в Сполучених Штатах – це дуже важливий фактор для Джо Байдена. Якщо ціни будуть рости, тоді шансів на перемогу у нього буде ще менше, ніж зараз. А удар по Ірану – це гарантована дестабілізація світового енергетичного ринку. І, звичайно, це буде дуже сильний удар по рейтингах Байдена. Це прагматичні моменти. І загалом в ширшому геополітичному контексті Захід просто не хоче появи ще одного більш широкого міжнародного фронту активних бойових дій, початку нової повномасштабної війни, в яку однозначно буде втягнуто дуже багато країн регіону з непередбачуваними наслідками. Можуть дестабілізуватися навіть ті країни, які зараз виглядають абсолютно є там цілком стабільними, наприклад, та Йорданія.
Яка фактично лежить між Ізраїлем і Іраном. Якщо щось таке почнеться, в цій країні можливі серйозні якісь заворушення, і чого точно не хочуть в США. І фактично взяти весь макрорегіон Близького Сходу. Ситуація може розвиватися непередбачувано. В Сполучених Штатах цього не хочуть, тому що Джо Байден свого часу, коли він прийшов ще до влади, він приходив до влади на гаслах про те, що він буде закінчувати війни. І бачимо, і йому точно не треба, щоб на додачу до повномасштабної російсько-української війни додалася ще й масштабно ізраїльсько-ірансько-близькосхідна війна. Байдену цього точно не потрібно, і його союзникам, тій же Британії, цього не потрібно також. Тому, от з огляду на різноманітні прагматичні геополітичні міркування, власне, так дуже обережно, максимально і ведуть себе столиці провідних західних країн.
Добре, дякую тобі за твою думку. Будемо надалі спостерігати за цими подіями. Дорогі друзі, підписуйтеся на канал РБК-Україна в Ютубі, щоб нічого не пропустити.